Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами будемо вивчати віршик, який називається «Вишиванка». А написала його українська письменниця Варвара Гринько. Послухайте, будь ласка, віршик. Вишиваю вишиваночку я для братика Іваночка. Вишиваночка вся в вишеньках, ягідками рясно вишита. Вся в мережках вишиваночка, подарунок для Іваночка. А щоб нам краще вивчити цей віршик, ми скористаємося ось такою табличкою. Подивіться на перший малюнок. Тут у нас дівчинка вишиває вишиваночку. Вишиваю вишиваночку я для братика Іваночка. Вишиваночка вся в вишеньках. Ягідками рясно вишита. Рясно – це означає ягідок так багато, і вони одна до одної дуже близько розташовані. Це означає рясно. Вся в мережках вишиваночка. Мережка – це такий візерунок. Буває на вишиванках, буває на рушничках. І це він на місці вистромлених ниточок. Ось, бачите? Вся в мережках вишиваночка. Подарунок для Іваночка. А тепер давайте спробуємо всі разом. Вишиваю вишиваночку я для братика Іваночка. Вишиваночка вся в вишеньках, ягідками рясно вишита. Вся в мережках вишиваночка. Подарунок для Іваночка. Давайте ще разок спробуємо. Вишиваю вишиваночку я для братика Іваночка. Вишиваночка вся в вишеньках, ягідками рясно вишита. Вся в мережках вишиваночка. Подарунок для Іваночка. Ось такий віршик, який називається «Вишиванка», так, тому що мова йшла про вишиванку. І я чекаю на ваші відео, де ви мені розповідаєте цей віршик. До побачення, до наступної зустрічі!